чотирнадцятирічна дівчинка вийшла з власного будинку, щоб зустрітися з бойфрендом, але так і не повернулася додому. Її мама одразу забила на сполох, і за кілька годин у лісистій місцевості було знайдено оголене жіноче тіло. Поліція з перших хвилин мала підозрюваного, який, по суті, сам видав себе. Але подробиці, які їм вдалося з'ясувати під час розслідування, шокували навіть досвідчених детективів і зробили цю справу найдовшим судовим процесом двохтисячних у Шотландії. На початку коротенько подякую усім, хто допоміг закрити збір, і щиро вітаю переможців. Найкращі люди найкращої країни. Дякую вам і нагадую, що за усі кошти я звітую на вкладці «Спільнота», а посилання завжди у описі. Jodi Jones народилася в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році у Істхаусі, невеличкому поселенні у Шотландії. Обоє її батьків, Джеймс та Джуді, були звичайними працівниками королівської пошти і мали трьох дітей, серед яких Джо була наймолодшою. З раннього дитинства дівчинку описували як розумну, врівноважену дитину з великими амбіціями. Вона виявляла хист до малювання та поезії, а директор школи пророкував для Джоді світле та по-справжньому успішне майбутнє. Можливо, так воно і склалося б, однак раптова трагедія в родині Джонс назавжди змінила їхнє життя. Коли Джоді було лише дев'ять років, її тато, який тривалий час боровся із психічними проблемами, вирішив добровільно піти з життя. Таке рішення сильно підкосило усю родину. Мати сімейства вимушено покинула роботу, щоб доглядати за трьома дітьми. Найстарша донька Джанін переживала втрату дуже й дуже тяжко, і у якийсь момент було прийнято рішення відправити її на певний час до бабусі. Це стало свого роду черговим ударом для маленької Джоді, позаяк сестра була для неї усім. Тільки з нею дівчинка ділилася найпотаємнішими таємницями, і тільки вона розуміла її. Це працювало в обидва боки. Мама навіть жартома називала Джо маленьким наставником, і хоча згодом Джанін все ж повернулась додому, важкі часи для Джоді не минули безслідно. По мірі дорослішання її характер та зовнішність стрімко змінювалися. Дівчинка почала, як то кажуть, бунтувати. Вона фарбувала волосся то у рожевий, то у зелений кольори, почала слухати важкий метал, а ближче до чотирнадцяти стала вживати травичку та алкоголь. Приблизно у цей же час, початок двохтисячних, серед підлітків активно набирав популярності рух так званих готів. Похмурі, сумні, одягнені у чорне і закохані в ідею трагедії і смерті. Приблизно так почувалась дитина, яка переживала втрату батька, а тому ця субкультура неабияк приваблювала її. На додачу Джоді почала практикувати самоушкодження.
Цілком очікувано, саме серед нових знайомих вона зустріла споріднену душу – хлопця, який, звісно, розділяв її інтереси і розумів краще за всіх. Люк Мітчелл народився двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого і був старшим на один клас по школі. Також був молодшою дитиною в родині, але, на відміну від Джо, здавалося, не мав очевидних причин для такої поведінки. Хоча його батьки розлучилися, коли хлопцеві було одинадцять, мати добре вправлялася із двома дітьми, і вони росли у досить комфортних умовах. Мітчелл навчався у католицькій середній школі. Був добре вихованим, завжди вишукано вдягненим юнаком, чиї хобі включали захоплення армійською справою, верхову їзду та мотоцикли. Нормальна дитина середнього класу. Однак, коли йому виповнилося тринадцять, з невідомих причин почалися експерименти із зовнішністю і кардинальна зміна світогляду. Люк відростив довге волосся, змінив гардероб на абсолютно чорний одяг, невід'ємним елементом якого став довгий чорний плащ, і також почав слухати метал та важкий рок. Його захоплював сатанізм і все з ним пов'язане, а кумиром хлопець обрав Мерліна Менсона, його музику, фільми і творчість, яка навіть сьогодні викликає багато запитань та суперечок. Разом зі зміною іміджа нова бунтарська версія Люка Мітчелла включала також погіршення навчання, постійні бійки та інші неприємності у школі і зловживання наркотиками. Доходило до того, що він курив ледь не двічі на день протягом цілого року, і під час навчання, і після нього. Ще однією невід'ємною частиною стилю стали постійні похмурі роздуми і залякування однолітків страшними історіями, а інколи й погрозами. Так одного разу він сказав однокласнику, що уявляє, як накуриться і уб'є когось, після чого дістав ніж і сказав, що знає найкращий спосіб перерізати комусь горло. Шкода, що слухач не надав цим словам вагомого значення. Учителі Люка також помітили зміни. У своїх шкільних есе він все частіше писав про насильство і поклоніння сатані. У одному такому творі він написав, що сумнівається у існуванні Бога і вважає, що людям потрібен сатана для рівноваги. Крім того, усі підручники і зошити хлопця були розмальовані різними різкими і жорстокими малюнками по типу зірок сатани та іншого. Це закономірно викликало занепокоєння у вчительки, і вона звернулась до шкільного психолога. Очевидно, спроба виявилася марною, оскільки у наступній роботі Люк написав, що виправдовує якогось психопата-вчителя, який відправляє мене до психіатра лише тому, що я жорстокіший за інших і різкий. Те, що я вирішив слідувати вченням сатани, не означає, що мені потрібна психіатрична допомога.
Отож, десь на початку дві тисячі третього року два розбитих серця нарешті знайшли одне одного. Люк Мітчелл та Jodi Jones почали офіційно зустрічатися. Для другої, очевидно, це знайомство мало набагато більше значення. Люк був її першим коханням, першим хлопцем і досить швидко став першим сексуальним досвідом. Приблизно наприкінці весни, можливо, на початку літа, Джоді написала у власному щоденнику, що насправді закохана в Люка, не по-дитячому, а що це справжнє кохання. Вона писала, що померла б разом з ним, якби він вирішив: «Він милий, обіймає мене і гладить по обличчю, коли я плачу. Що б він не говорив, я вірю йому». Так описувала свої почуття закохана дівчинка. Однак Люк Мітчелл не розділяв цього. В цей же період він перебував у стосунках із ще однією дівчиною. І я гарантую вам, що найгіршого викриття зради годі й шукати. На початку дві тисячі третього року мати Jodi Jones дізналася, що донька вживає, і заборонила їй зустрічатися із друзями, а особливо з хлопцем, якого та до того ж місяцями приховувала від родини. Про існування Люка у житті дівчинки знала лише її сестра Джанін, і саме вона з часом розповіла усе матері. Домашній арешт закінчився тридцятого червня, і Джоді, звичайно ж, домовилась про зустріч із коханим, надіславши йому смс-повідомлення. Їх особливим місцем була стежка Роана, яка проходила через лісисту місцевість і вела від її будинку до помешкання Люка. Близько п'ятої години вечора вона повідомила, що йде на побачення, і на всіх парах вилетіла крізь вхідні двері. Хоча покарання було завершено, мати встановила для Джоді комендантську годину, і коли прийшов час, дівчинка не з'явилась вдома. Jodi Jones зателефонувала Люку Мітчеллу, але той сказав, що вони так і не зустрілися із її донькою того вечора. Жінку така новина сильно збентежила, адже Джоді відпросилась саме на побачення, і ніяких інших планів у неї не було. Тоді вона сказала, що родина Джонс вирушає на пошуки, і Мітчелл одразу ж запропонував свою допомогу. Він взяв свого пса і прибув до будинку Джонсів. Близько двадцять другої нуль нуль усі члени родини, Люк Мітчелл та кілька інших добровольців обшукали околиці Істхауса, і в тому числі ту саму доріжку, якою Джоді повинна була дістатися на побачення. Стежка Роана була найкоротшим шляхом від Ньюбатла, де проживав Люк, до будинку Джоді, і була ідеальним місцем для таємних зустрічей, оскільки прихована від зайвих очей. З одного боку пролягає висока кам'яна стіна, з іншого – лісиста місцевість з урвищами. Опинившись там, Люк Мітчелл упевнено попрямував до щілини у стіні, яка знаходилась на кінці стежки зі сторони Ньюбатла. Він переліз на інший бік і без будь-якого здивування повідомив присутнім, що Джоді знайдено, і вона Мертва. На годиннику була лише двадцять друга тридцять. Усі члени пошукової групи були у розпачі, а у родини Джонс почалась справжня істерика. Та навіть попри цей жахливий стан, вони одразу звернули увагу на те, як швидко і без будь-яких вагань Люк Мітчелл знайшов тіло дівчинки. Все виглядало так, наче він сам заховав його туди. Однак хлопець стверджував, що це пес привів його до щілини. Травми, отримані Jodi Jones, на думку експертів, вказували на особистий мотив убивці. Жорстокість і кількість нанесених ушкоджень вказувала на надзвичайно розлючений стан нападника, справжній вибух гніву. Можливо, між ними зав'язалася сварка, а потім і бійка. Патологоанатомічна експертиза показала численні поранення гострим предметом, синці та спроби удушення. Вважають, що під час сварки опонент кілька разів вдарив Джоді по обличчю, а потім почав її душити. Після цього дівчинка втратила рівновагу і опустилась на коліна. Тоді убивця взяв її за волосся і, використовуючи ніж, перерізав головну артерію на шиї, що стало причиною смерті. Але цього виявилося замало, і у нападі гніву він ще двадцять разів перерізав їй шию, зняв одяг і зв'язав тіло, після чого наніс численні удари ножем у живіт, груди та рот, а також розрізав дівчинці повіки. Поліція стверджувала, що картина убивства разюче походила на відоме нерозкрите убивство під назвою «Чорна жоржина», коли в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році понівечене тіло офіціантки Елізабет Шорт знайшли у жахливому стані на пустирі у Лос-Анджелесі. Люк Мітчелл був добре знайомий з цією історією і захоплювався подібними речами. Його поведінка, стиль життя, уподобання і, зрештою, той факт, з якою легкістю він відшукав тіло вбитої дівчини, зробили його підозрюваним номер один. Протягом десяти днів після убивства поліція опитала майже півтори тисячі осіб і провела обшуки близько двохсот п'ятдесяти будинків і підприємств. Жоден автомобіль у Істхаусі чи Ньюбатлі не залишився без уваги слідства, і навіть за таких умов жодна особа не викликала стільки запитань та підозр, як чотирнадцятирічний Люк Мітчелл. Незадовго після вбивства поліція отримала й можливий мотив. Інша дівчина зізналась, що вважала себе партнеркою Люка на той момент і не знала про існування Джоді, доки не почула про їх зв'язок у новинах. Детективи вважали, що Джоді могла дізнатися про зраду, що спричинило конфлікт, в результаті якого Люк втратив самоконтроль і убив дівчину звірячим способом. На це вказувала і знахідка неподалік місця убивства. На дереві знайшли висічені ініціали закоханих Ел Ем та Джей Джей.
Через два місяці після початку розслідування Люка Мітчелла було відсторонено від навчання у школі, після того, як він не погодився бути відокремленим від інших учнів. Його допитували як свідка, але історія залишалась незмінною. У якості алібі він сказав, що готував вдома вечерю, а мати і його старший брат підтвердили це. Корін Мітчелл, до слова, відіграла значну роль у цьому розслідуванні. Деякі свідки стверджували, що у неї з сином були нездорові стосунки, оскільки він часто ночував у її спальні. Вона також жодним чином не реагувала на залежність Люка від канабісу і загалом потурала усім нездоровим примхам. Так, у свої чотирнадцять він активно захоплювався сатанізмом, переглядав фільми жахів на постійній основі, мав колекцію порножурналів, захоплювався історіями про жахливі вбивства, слухав важкий метал та рок-музику, а надто Менсона. На його шкільному підручнику знайшли напис «Пане сатана, веди нас у пекло», а на іншому він написав «Я пропоную свою плоть, кров і душу темному володареві пекла». Під час обшуку у його кімнаті детективи знайшли двадцять пляшок сечі, а також вилучили копію альбому Менсона «Золота ера гротеску», яка містила короткометражний фільм «Доппельгерц». Відомо, що Мітчелл придбав ді ві ді через два дні після смерті Jodi і встиг його переглянути. У двадцятип'ятихвилинному метрі зображені психоделічні картинки, зв'язані оголені жінки або імітація мертвих тіл, і усе це супроводжується важкою для сприйняття мелодією. У цей же час на вебсайті Менсона проходила виставка «Золота ера гротеску», на якій були зображені каліцтва та згадуване раніше убивство Елізабет Шорт. Пізніше ці дані були використані як доказ обвинувачення у суді. Під час розслідування стало відомо, що ніж, який Люк регулярно носив із собою, раптово зник одразу після убивства. У будинку вдалося знайти лише мішечок від нього із зазначеними ініціалами Jodi Jones, датою її народження та смерті тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий — дві тисячі третій, а також цитатою вокаліста її улюбленого гурту Нірвана: «Найкращий день, який я коли-небудь мав, це коли завтра так і не настало». Крім того, загадковим чином зникло його подовжене пальто кольору хакі, у якому декілька свідків бачили його раніше, а також у день убивства. Сусід Мітчелів розповів, що тридцятого червня пізно ввечері Корін спалювала щось на задньому дворі свого будинку. На допиті жінка сказала, що це була суха трава. Вона також тривалий час заперечувала, що така річ коли-небудь існувала в гардеробі сина, а згодом придбала йому нове, ідентичне пальто, при цьому продовжуючи заперечувати існування попереднього.
Сам Люк не зміг надати адекватного пояснення щодо зникнення цих речей, а через п'ять місяців на Різдво він отримав від матері новий ніж у подарунок. Додаткові підозри і занепокоєння викликав і момент виявлення тіла Джоді. Усі присутні того вечора на стежці Роана не змогли пригадати, щоб бачили дивну поведінку собаки Люка або чули його гавкіт. Натомість все виглядало так, ніби Люк точно знав, де заховане тіло, і цілеспрямовано пішов туди сам. Окрім цього, навіть влітку о двадцять другій тридцять, а тим більше у лісі, панує безпросвітна темрява, а хлопець, побачивши тіло, ні на хвилину не сумнівався, що перед ним Джоді, не кажучи вже про жахливі ушкодження, які ускладнювали її ідентифікацію. Сам хлопець на першому допиті сказав, що помітив її кучеряве волосся, однак інші заперечували, що його було видно. Таким чином, у дві тисячі четвертому році Люк Мітчелл був офіційно звинувачений у вбивстві своєї дівчини чотирнадцятирічної Jodi Jones. На підготовчому етапі, та й, власне кажучи, по сьогоднішній день, він не визнав себе винним і продовжував наполягати, що був вдома. Сторона обвинувачення представила на суді ряд вагомих доказів, які так чи інакше дискредитували алібі Мітчелла і доводили його причетність. Так, наприклад, одразу двоє свідків стверджували, що бачили Люка та Джоді у день убивства приблизно о шістнадцятій п'ятдесят, а через п'ятдесят хвилин він з'явився у Ньюбатлі вже сам. Записи його телефонних розмов свідчили, що о шістнадцятій п'ятдесят чотири він телефонував на так званий розмовний годинник, службу, яка повідомляла точний час. На питання детектива, чому Люк просто не подивився на настінний годинник вдома, якщо він готував вечерю в цей час, хлопець відповісти не зміг. Не знайшлося розумного пояснення і тому, чому Люк не шукав Джоді, якщо вона не прийшла на домовлену зустріч. Хлопець просто сказав, що, мабуть, у неї був хтось іще, і того вечора вона була з ним. На це сторона обвинувачення навела справедливий аргумент, що Джоді була по вуха закохана у Люка Мітчелла і зустрічалась з ним, якщо була нагода, по кілька разів на день. Дівчинка брехала своїй родині і втікала з дому заради зустрічей із ним. І того вечора, коли мама щойно зняла для неї усі заборони, вона навряд пішла б до когось, окрім Люка. Положення і стан тіла дівчинки під час виявлення свідчив, що вона самостійно перебралась по той бік стіни, що автоматично доводило – вона довіряла тому, з ким прийшла. Рідний брат Люка став на суді ледь не ключовим свідком. Як з'ясувалося, на початковому допиті він дав неправдиві свідчення, підтримуючи версію своєї матері про те, що Люк був вдома і готував вечерю. Однак пізніше, під час дослідження його комп'ютера, виявилося, що в проміжку часу, коли сталося убивство, брат Люка переглядав вдома порно. Коли його запитали про це, хлопець змінив свої свідчення, сказавши, що якби хтось окрім нього був в цей час у будинку, Він однозначно не став би переглядати фільми для дорослих. Під час перехресного допиту ці слова використали як підтвердження, що ні Люка, ні його матері не було вдома в цей час. Пізніше Корін навіть отримала звинувачення у неправдивих свідченнях. Крім того, команда прокурора намагалася дискредитувати її як свідка, посилаючись на випадок, коли Корін збрехала у тату-салоні, що Люку виповнилося вісімнадцять, для того, щоб йому зробили татуювання черепа із полум'ям. Цей випадок трапився у жовтні дві тисячі третього, тобто вже після убивства. Сторона обвинувачення переконувала присяжних, що ця жінка пішла б на усе, аби забезпечити алібі своєму синові, тому її розповідь не заслуговує довіри. Під час судового процесу випливли і інші подробиці. Люк Мітчелл стверджував, що не спілкувався з іншою дівчиною протягом місяців до убивства Джоді. Натомість виписка телефонних дзвінків показала, що вони сімдесят дев'ять разів зв'язувалися протягом тривалого періоду, в тому числі всього через дві години після того, як Люк останній раз мав інтимний зв'язок з убитою за два дні до подій. Більше того, він мав намір поїхати з коханкою у двотижневу подорож одразу після убивства. Ще одним доказом проти Люка стало його зізнання у суді, що протягом року він вживав настільки багато травички, що інколи викурював по шістсот самокруток на тиждень. Однокласники Джоді розповіли, що бачили її з ним під час обідньої перерви у день убивства, і вони також курили. Судовий психолог зазначив, що Люк Мітчелл мав запальний характер, був схильним до агресії і швидко втрачав самоконтроль. Присутніх здивувало лише те, що його мати підтвердила цей діагноз. Зазвичай у подібних справах фігурують також докази на основі Д Н К, але не цього разу. Оскільки підлітки зустрічались і мали інтимний зв'язок, а закривавлене тіло знайшов Люк, між сторонами була укладена угода не використовувати докази Д Н К у суді, оскільки неможливо було пояснити їх походження. Експерти дослідили на місці убивства понад сто двадцять предметів і не знайшли жодного зразка, який би доводив або заперечував провину Мітчелла. Однак поряд з тілом було знайдено використаний контрацептив, і хоча Д Н К на ньому належала іншому чоловіку, на тілі дівчинки не знайшли сторонніх зразків, тож цей доказ також було вилучено зі справи. Попри усі аргументи захисту, наведених доказів було достатньо, щоб двадцять першого січня дві тисячі п'ятого року присяжні винесли обвинувальний вирок. Не допомогла навіть спроба привести їх на місце виявлення тіла, де адвокати Мітчелла намагалися показати, що саме пес привів його до тіла. Після п'ятигодинного обговорення його визнали винним у вбивстві і продажі канабісу. Почувши вердикт судді, Люк не виявив жодних емоцій. Пізніше його засудили до довічного ув'язнення з правом на дострокове звільнення через двадцять років.
Люк Мітчелл відбував ув'язнення в закладі для молодих правопорушників Полмонта, перш ніж його перевели у в'язницю Грінока. До речі, минулого тижня я розповідала історію іншого підлітка-злочинця, який потрапив у ту ж в'язницю, коли йому було шістнадцять. Не менш цікава і моторошна історія. Посилання залишаю у описі. Щодо Люка, до дві тисячі двадцять першого року він подавав численні апеляції, жодна з яких не мала успіху. Його адвокати змогли привернути увагу ЗМІ та завоювати прихильність частини громади, яка вважає, що його засудили без вагомих доказів, а також порушили його права на початковому допиті, оскільки йому було чотирнадцять, а поліцейські розмовляли з ним без присутності адвоката. Терапевтка на ім'я Сандра Лін у дві тисячі дев'ятнадцятому навіть відкрила збір коштів для допомоги Люку Мітчеллу із агітаційним закликом «Відкрийте очі на брехню» та «Справедливість для Джоді та Люка». Пізніше родина убитої дівчинки публічно розкритикувала її, оскільки вони завжди вірили, що поліція засудила потрібну людину. Менше з тим, жодна спроба оскаржити вирок поки що не наблизила Люка Мітчелла до звільнення з в'язниці, а у червні дві тисячі двадцять третього він провалив стандартний тест на наркотики, чим подовжив свій термін на подачу прохання умовно дострокового звільнення щонайменше до дві тисячі двадцять шостого року. На мою думку, поки рідні убитої дитини живі, йому навряд чи вдасться вийти з в'язниці. А як ви вважаєте? Чи достатньо доказів представила сторона обвинувачення і чи справедливий вирок отримав чотирнадцятирічний підліток? Чекаю обговорення у коментарях. По традиції дякую за ваші перегляди і нагадую, що було б чудово підтримати це відео вподобайкою, а також підписатися на канал. Тут цікаво і місцями навіть моторошно.